Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Mahom.com.ua. На огляді у нас інвалідний візок номер 297 Breezy Rubix 2. От він в складеному вигляді. Легенько він розкладається. Так, і у нас ще ось тут. Хоп. По параметрах: ширина сидіння між підлокітниками 46 см, загальна ширина від обода до краю іншого обода 65, глибина сидіння регулюється 45-50. Це вважається доволі широкий діапазон регулювання глибини. На це можете звернути увагу, якщо, наприклад, підбираєте коляску для людини, в якій довгі ноги. Висота від сидіння до підлоги також регулюється 41-49 см, висота спинки 46 см, висока спинка вважається. Вага його лише 16 кг і навантаження витримує 125 кг. Візок повністю робочий, лише потребує того, щоб його трішечки от відчистити. Відчистити. Скажімо так, я просто, чесно, не люблю цим, страшно не люблю цим займатися, це чистити. Мені простіше відео вам зняти, показати, <laughs> що тут йому є і що треба відчистити. Так, підніжки. На підніжках можуть бути якісь там певні царапини, ну, як і взагалі на вживаному інвалідному візку. Проте ці підніжки, вони складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по висоті. Ось тут у нас, тут шестигранничком треба відкрутити і висовується. Далі, якщо ми отут відкрутимо, то можна регулювати кут нахилу ось платформи. А далі є в нас отакі от ремені проти зісковзування ніг. Дуже зручна штука, до речі, їх також можна попрати. Бачите, трошки вимазані. Передні колеса литі. Стан їх я оцінюю як на середній, проте на них ще можна їздити. Однозначно, можна регулювати по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Так, отак. А зверніть увагу, як обертаються передні колеса. Це свідчить про те, що підшипники, які знаходяться ось тут, вони у нормі. Далі, задні колеса також литі, В них досить хороший стан протектора. Це ви самі бачите, це, до речі, 24 колеса. Проте вони от вже з часом, вони от, бачите, трішки вони пожовтіли, тому, можливо, вид мають не сильно естетичний. А якщо вести, то ви просто можете собі поміняти ці колеса і буде у вас майже новий візок. Якщо, звичайно, що треба тільки постирати <laughs> сидіння. Так, блокування коліс працює. Можна, до речі, регулювати по силі затиску. Робиться це ось тут. Знову ж таки, шестигранничком відкручуємо і оцю от направляючи ліво-вправо, тим самим регулюємо по силі затиску. З іншої сторони, та сама ситуація. Протектор хороший, проте вже трошечки колір змінився. Блокування коліс. Яке блокування коліс? Ободи, бачите, є царапини отакі. Це є нормально, як для вживаного візка. Далі швидкоз'ємна муфта, тобто одним натиском ми можемо зняти колесо. Переходимо до сидіння. Сидіння, як ви бачите, воно м'яке знизу. Ось тут у нас, бачите, таке воно як брезент, типу щось такого. Воно міцне, зручне, проте є отут, бачите, пропалено десь як від сірника чи що. І варто було б його попрати. Як це робиться? Як його знімати? Ось тут у нас збоку, знизу, так, тут чи тут? Ось тут у нас є. Ось тут, з того боку. Треба відкрутити викруткою хрестоподібно, викручуємо, ось цю заложку знімаємо і витягуємо ось це сидіння. Попрали його, висушили, встановили назад. А саме далі спинка. Дивіться, м'яка спинка, поролонова, вона, це адаптивна спинка, регулюється за натягом. Тут, дивіться, до речі, якісь такі от катишки. Але загалом вона не порвана, ну, хороший стан, проте є ось такі дрібні недоліки. Отже, ця спинка, в чому Чим вона хороша, це тим, що деякі люди люблять, тобто, щоб спина була от рівно натягнута, деякі люблять трішки назад от провалитися. І ми завдяки цим ременям ми можемо просто регулювати по натягу. Тобто, хто любить назад відкинутись, просто відпускаємо оці ремені, приліплюємо на таку от відстань, яку треба. Ну і все. І далі вже кожен раз користувач даної коляски буде собі сідати в ту позицію, яка йому зручна. Так, підлокітники. Підлокітники цілі. Боковушки у нас також все ціле. Це пластик, але міцний пластик. Все відкидається. До речі, є можливість регулювати за глибиною. Подивіться, ось тут відкручуємо шестигранничком і якби можемо подати ось сюди вперед ці підлокітники. Позаду у нас, подивіться, можна, ось тут регулюється, якщо на постійно направляючій, от ми перекрутимо сюди, то відповідно зміниться, спинка подасться сюди до нас і буде відповідним чином більша глибина сидіння. А тут висота регулюється сидіння. Що ще, що ще? Та ніби і все. А, якщо ви хочете зняти підлокітники взагалі, то ось тут натискаємо, там відповідно так само і взагалі знімається. Хороший візок, він доволі легкий і він буде зручний в користуванні. Просто треба буде трішечки його відчистити, особливо, я б казав, це сидіння і спинку. Так, хороший візок. Купити можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.